Всім привіт! Дві цікаві такі схеми. І знов філейне плетіння. Але ось ця схема — це взагалі-то вишивка, тому що тут в різних кольорах. Що я буду робити, і ви побачите, що в мене буде виходити. Так, я буду робити ці квіти, так, і листочки в вигляді сердечка. Тобто отак по контуру, не поспішаючи. Можливо, з цього краю буду починати, можливо, з цього, але отак крок за кроком. Дуже мені сподобалась ця схема. Робити її в кольорах можна підібрати кольори. Ну, поки я попробую одним тоном робити, так, одним кольором робити. Далі, якщо це дуже гарно вийде, то тоді спробую зробити в кольорах. Так що поки одним кольором. Побачу те, що я задумала, як воно в мене буде виплітатися. Зрозуміло, це трошки буде, ну, зараз я доплітаю там деякі роботи і потім вже буду приступати. Так що це не в такому далекому майбутньому буде, ближче трішки. Так, і що хотіла показати ще одну схемку. Так, і ось сердечко. Ось сердечко. Виплітати буду знову, обходячи по контуру отак. Я думаю, саме по собі воно буде дуже цікаве. Так, ну, будете спостерігати, що вийде. Думаю, буде дуже цікаво. Так, ось сьогодні такі дві схемки. Хто користується, кому подобається, і хто плете, і хто користується цим, будь ласка. Так, а в мене сьогодні таке коротеньке відео. Це те, що попалось, мені дуже зацікавило. І всім покажу пока-пока, до завтра. А завтра буде цікавіше. Гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Дякую, що ви є, за лайки, за коментарі. Просто вам дякую за гарні ваші теплі слова. Пока-пока.